9 листопада українці відзначають День української писемності та мови. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення та розвиток, її популяризацію та водночас демонстрацію її краси та багатства. Цього дня також шановується пам'ять преподобного Нестора-Літописця. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є повість временних літ, яка була написана у Києві на початку 12 століття та до нинішніх часів залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі, та вважають, що саме з нього починається писемна українська мова. Українська мова вирізняється своїм багатством та красою. Тому не дарма вона вважається однією з наймалозвучніших мов світу. Давньою українською мовою написані козацькі державні документи та хроніки. Українці мають свою могутню класичну літературу, визнаних світом геніїв. Варто зазначити, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає 26 місце. Та незважаючи на багато історію, потрібно пам'ятати, що українська мова перебувала під заборонами, утисками та репресіями майже чотири сотні років. Мова це найбільший скарб будь-якого народу, і досвід людства упродовж тисячі літ переконливо доводить, що за мови це зникнення нації. Лише після незалежності України наша мова отримала нове життя, новий шанс на повноцінне існування. Однак Проблема української мови залишається і досі. Тому, на жаль, українцям, навіть у власній незалежній країні, все ще потрібно боротися за українську мову. Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Однак без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Як говорив Володимир Цюсюра, мова. Це душа народу, а народ без народу не любіть українську. мову.